І рівно одна хвил, дві хвилини їзди на машині від того місця, від адміністрації Ірпіня. Коли я це слухав, там ругалися, я бачив, там всі відстоюють, адміністрація своїх людей привезла, там військовий з чемоданом, да я військовий тут проходив мимо, більше всіх кричав, мені тут все одно, але він відстоював, я бачив кого. Анжелу відстоював, от. І мені сказав, я туди випадково попав сюди, там, тралівалі, я, я йому кажу, поїхали, тут недалеко проїхати, це треба допомога військових. Та ні, я не можу, мене часу нема. Мені, я тут просто на, на дві хвилини забіг, такий з портфельчиком, знаєте, така криса тилова. От. І я вийшов на сцену. Тобто послухав, я сміявся на це все, я сміявся. Там десь було шістдесят-сімдесят людей у військовій формі. У військовій, не в зеленій. І я вийшов на сцену і їм кажу, пацани, така херня. Пацани боронять нашу Україну. Прямо звідси, дві хвилини їзди на машині, вашого часу. Вашого часу, дорогоцінного часу. Ви тут вже півтори чи дві години ви тут сидите. Проїдьте зі мною. Труять наших дітей. Труять матерів, сестер, тих хлопців, які захищають зараз, боронять нашу Україну. Просто, бля, екоцид, геноцид, все в, все в одному місці. Вони на мене так всі подивилися, розвернулися і пішли займатися далі своїми криками. Тому що важливіше поставити свою людину головою якоїсь там ветеранської ради, бо там гроші виділяються на неї, там з бюджету ще щось. Так от, ні одна, ні одна, ні одна людина у військовій формі, діюча, не діюча, куплена, не куплена, дійсно ветерани. Ніхто не, не витратив дві хвилини проїхатися, побачити в прямому ефірі, тому що вони знали, якщо вони поїдуть зараз, то вони будуть неугодні системі. А треба ж до корита лізти, як мені кажуть, що я до корита лізу. Ну таке, я до цього привик. Я сам пішов на те місце, потім Латиш під'їхав, Чіп, двоє армян приїхали з ГУРа, які з, з Арменії приїхали на своїх машинах захищати нашу державу. І один за дев'ять годин, дев'ять годин, як я стояв на сміттєзвалищі, де у нас їхню землю, торф, чорнозем, викопують, продають на цьому, вони знали, що там сотні мільйонів гривень розкрадається наша земля без дозволів, просто викопується, продається, а туди засипається Сміття, пластик, стекловата, це метрів вісімдесят від річки Ірпінь, прямо на центральній дорозі при в'їзді, там п'ятдесят метрів чи сто від Ірпіня. І вони ніхто не приїхав, і я там стояв, Латиш до мене доєднався, Чіп тоді був. І ми там стояли, я дев'ять годин вів стрім, був дощ, сніг мокрий, я стояв, один хлопець, один хлопець, дев'ять годин стріма. Десятки тисяч людей бачили стрім. Один хлопець, воїн настоящий, у нього проблеми з глазом, у нього проблеми, він спускався з тої гори на милицею, на костелях, і він прийшов, мене закінчився павербанк.
Вась, е, я переб'ю тебе. Я...
Він пішов, купив. Він пішов і купив павербанк в ломбарді і приніс мені, щоб я далі стояв. І це одна, одна людина із тих сімдесяти. І він без форми прийшов, він прийшов в чорній куртці. Колишній військовий, який віддав своє життя.
Вась, я переб'ю, пере- переб'ю тебе хвилинку.
І от цьому, і от цьому проблема, тому що всім посрать. Всім, я так кажу своїми словами, посрать.
Еко... Екологія це, конечно, хорошо.
Військові, ветерани.
Вась, екологія це хорошо.
Да не все хорошо, я не договорив. І скажу вам чесно, поки ми всі разом, не треба ніякі перевороти, не треба ніякі майдани, це все добре, да. Ми бачили, що вони, кого вони приводять до влади, бо це все одно все проплачено, хто б нічого не казав. От. Багато людей на волні йдуть, дійсно, за ідею, але початок завжди йде, як оця картонна акція, на НАБУ, САП по дві тисячі гривень малолеткам давали, а вони себе продавали, як бабусі раніше за гречку, а вони себе оцінювали менше, чим, чим проститутка за час. Проститутка та сотку бере, а ці брали по п'ятдесят доларів за цілий день. Так от, е- і там були мої знайомі, виходили, тому що за ідею. Щас, я вибачаюсь.
Андрішан дура, а ну зай- доєднайся, будь ласка, до ефіру.
І, і, і до чого я веду? Е- треба єднатися, треба робити розголос. І коли в сільську раду, в вашу сільську раду, в нашу сільську раду, в нашу мерію прийде, неважно, військові, а люди з активною громадською позицією, і прийде не п'ять чоловік, не десять, і не за гречку, не за два каса, чим проститутки, проститутки.